Вітаю, друзі! З вами Сергій Поліщук, я режисер та викладач Могилянської школи журналістики. Діалог у кіно – це не просто обмін репліками, а потужний засіб розкриття внутрішнього стану персонажів. Особливе враження створюють сцени, де один герой уважно дивиться на іншого, а той уникає зорового контакту, стоїть у півоберта або навіть повністю відвертається. Така композиція підкреслює напругу, нерівність у стосунках або емоційну дистанцію.
Vi kan prata om vad som helst. Vi kan prata om vad vi ska äta till middag eller om vi tror att det är kallt i vattnet nu efter stormen.
Сьогодні я хочу розповісти вам про зйомку діалогів у кіно, коли один герой дивиться, а інший відвертається.
Om det är så kallt som man inte kan bada.
Але перед цим не забудьте підписатись на мій YouTube канал та поставити лайк. За Patreon окрема подяка. Також ви можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки чи відеомонтажу, якщо вас цікавить самостійне відеовиробництво. Отже, поїхали! Розглянемо спочатку психологічне значення такої постановки героїв під час діалогу. Домінування та підпорядкування. Той, хто дивиться, зазвичай намагається впливати, домінувати або переконати іншого, тоді як відвернутий герой уникає конфронтації або переживає внутрішній конфлікт. Емоційна закритість. Персонаж, який не підтримує зоровий контакт, демонструє замкнутість, небажання говорити відверто або приховування правди.
Tänk att jag har läst brevet som du skrev till doktorn. Tänk att jag gjorde det för det var inte igenklistrat och jag har läst ordentligt.
Дистанція у стосунках. Якщо герої раніше були близькими, така зміна в їхньому розташуванні може вказувати на розрив або емоційну напругу. Чекання і безнадійність. Коли один дивиться, а інший відвертається, це може означати, що один ще сподівається на зміну ситуації, а інший уже змирився або ухиляється від рішення.
Hon bodde på en ö i närheten. Paddlade över till vår strand för att ta uppsökning och mera ogenerad. Vi låg där bredvid varandra.
Розглянемо кілька конкретних прикладів з кіно.
Is Nevada to make sure that things go smooth back home.
Хрещений батько Френсіса Форда Коппола. Сцена.
Handle the actual casino operations.
Майкл Корлеоне говорить із Фредо.
And we've saved the people.
Майкл дивиться на брата, але Фредо уникає його погляду.
The trucks.
Що відчувають герої? Майкл холодний і рішучий.
You deny this?
Він уже прийняв рішення про долю брата.
Is it true that it was in the year 1950 you devised the murder of the heads of the so-called five families in New York to assume and consolidate your nefarious power?
Фредо нервує, не хоче визнавати провину. Що передає режисер? Неминучий розрив між братами – момент, коли Майкл остаточно відрікається від Фредо. Втеча з Шоушенка. Режисер Френк Дарабонт. Сцена. Ред і Енді говорять у дворі в'язниці про свободу.
What do you think? I'll tell you the truth, it's all they want to understand.
Енді дивиться на Реда з надією, а Ред відвертається.
The lies that backfire. Thanks for the advice.
Що відчувають герої?
That's free.
Енді вірить у вихід, а Ред боїться надії, бо втратив віру в життя поза в'язницею.
Then I'd guess you want an escape. Tunnel under the wall, maybe. Understand?
Що передає режисер?
Maybe because I'm Irish.
Контраст між вірою у свободу та життєвим скептицизмом.
Фільм «Ла-Ла Ленд» Дем'єн Шазел. Сцена. Себастьян і Мія на останній зустрічі. Вона сидить у залі, дивиться на нього, а він грає і не зустрічається з нею поглядом. Що відчувають герої? Мія згадує минуле, вона сумує, Себастьян теж, але він приховує свої почуття. Що передає режисер? Гіркота розлуки, невимовна любов, яка залишилася в минулому. Список Шиндлера Стівена Спілберга.
One hand of 21.
Сцена.
If you win, I pay you 7,400 right now.
Оскар Шиндлер розмовляє з Амоном Геттом.
International, I'll make it 14,800.
Шиндлер дивиться прямо на нього, а Гетт відвертається.
If I win, the gold is on my list.
Що відчувають герої?
All right.
Шиндлер намагається достукатися до людяності Гетта, а той уникає цього, залишаючись жорстоким.
It's just 24 hours. She goes to number two anyway. Work from there.
Що передає режисер? Неможливість змінити природу злочинця, боротьба між гуманізмом і жорстокістю.
Notice of disposal.
Загублена. Режисер Девід Фінчер. Сцена. Нік і Емі в останньому діалозі. Нік дивиться на дружину, а вона уникає його погляду. Що відчувають герої? Нік розуміє, що він у пастці, а Емі насолоджується своїм тріумфом. Що передає режисер? Маніпуляцію, токсичність стосунків, психологічний терор. Отже, розташування персонажів у діалозі має величезне значення для розкриття їхніх емоцій і підтексту сцени. Коли один герой дивиться, а інший відвертається, це створює драматичний ефект, підкреслюючи психологічну дистанцію, владу або емоційний розрив між ними. Використання таких композицій допомагає глибше розкрити характер персонажів і передати емоції без слів. Друзі, якщо сподобався цей огляд, поставте лайк. І не забудьте підписатися на цей YouTube канал з назвою «Роби відео сам». За Patreon окрема подяка. А якщо вас цікавить власне відеовиробництво, то за ось цим посиланням можете ознайомитися з моїми офлайн та онлайн курсами з відеозйомки та відеомонтажу. На цьому прощаюся. З вами був Сергій Поліщук, режисер та викладач Могилянської школи журналістики. Напишіть, які теми вас цікавлять, і я спробую зробити огляд у наступних відео. До зустрічі на цьому каналі. Всім щасливо!